Майдану. Не змарнуйте цей шанс. Звертаємося до церков та релігійних організацій України із закликом публічно стати на захист зраненої і скривдженої молоді і засвідчити їй свою безумовну солідарність та підтримку. Цього кривавого ранку поранені студенти шукали захисту та притулку у стінах храму. Чи можна знайти кращий символ для відродження традиційної оберегової ролі церкви? Закликаємо церкви та релігійні громади організувати загальнонаціональну молитву за українську молодь і за цивілізоване демократичне майбутнє нашої держави. Звертаємося до працівників правоохоронних органів в усіх їх розгалуженнях. Не беріть гріха на душу. Краще залишитися без роботи, ніж виконувати злочинні накази. Пам'ятайте, згодом ця влада вас же і зрадить, зробивши вас крайніми у відповідальності за злочин. Нарешті звертаємося до тих представників влади, які ще спроможні чути голос остороги. Упродовж 3,5 років Україна була свідком цинічної брехні, маніпуляцій, фальсифікацій, вибіркового застосування закону економічного грабунку. У питанні європейського вибору України ми також досвідчуємо ескалацію.